Доброго дня всім. Пропоную Шкоду Октавію А п'ять, дві тисячі дванадцятий рік, десятий місяць, один і шість M P I, бензин, газ. Тільки приїхала з Європи, машина тільки розмитнена і поставлена на облік. Машина в гарному стані, має сто тридцять п'ять, е, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу, на газу, на бензині працює дуже гарно. Ось, е, візуально машинка в повному порядку, пройоми чистенькі. От, є кілька підкрасів незначних. Ось, але вони не суттєві. Зараз я на цьому зупинюсь. О. Значить, підкрашена ляда задня. Дивіться, що стосується ляди, дивіться, всі пройоми чистенькі, без, без цих рижиків всяких, все чистенько, акуратненько. І так тут, тут також все чисто і добре. От. Підкрашена по наружці, по наружці ляда підкрашена, дивіться. Ось. Тут то була маленька вм'ятиночка, у мене є фотографія її, е, коли вона була ще не підкрашена. От, мені німець дав цю фотку. І я при зустрічі вам покажу. Далі, підкрашена оця арочка чуть-чуть. Отако трошечки і все. О, розтонірована лаком і все. Тут, тут вже нічого не крашене далі. Чуть-чуть. Двері в оригіналі всі. Всі більше покрасів немає по машині. Тобто машина все в повному порядку. На літній резині, рідні всі стекла. Ось так. Має клімат-контроль. Номер кузова, будь ласка, перевіряйте її по номеру кузову. Ось рідні поліки. Клімат, е, кондиціонер є. Вон центральний замочок, комп'ютер. Вот, для газу датчик, блок управління. Так, що ще? Значить, тут все акуратно, бачите, нульова запаска стоїть. Нульова запасочка, домкрат, ключ. Тут також все акуратно. Сідушки чисті, не протерті. Дивіться, задня сідушка нормальна. Пройомчики всі, ніде не бачу рижиків. У них буває, бувають рижики. Ось, ну в ці, цьому автомобілі рижиків практично я не бачу. Так само ось тут. Дивіться, отут то часто бувають рижики. Ні, немає, тут все чисто. От.
Під капотом також. Зараз я быстренько вам відкрию капот. М. Передні сідушки теж, дивіться, нормальні сідушечки, не просажені. Руль хороший, ручка нормальна, дивіться, панелька тут така вже. Під капотом теж все добре. Чекайте. Паличку поставлю цю паличку. Тут також все нормально. Антифриз чистенький, робить рівно. Ніде не димить ні з, ні з щупа, ні з е, о, заливної горловинки. Все якби в повному порядку. Машина готова до продажі, будь ласка, телефонуйте, може, на якісь ще питання буду відповідати. Люди, які дуже здалека, десь, скажімо, від Вінниці, я практикую додаткові ві- відео. В онлайні можна, і на всі питання буду відповідати, які вас будуть цікавити. М. Ось така машинка. Все тоді, до побачення, до зустрічі, телефонуйте, будемо спілкуватися.